О, кума, дивіться прикол. Зараз я її. Ах. Смертельний номер. Показую тільки один раз.
Ой, клешня, ну ти й прикольчики. Ти хочеш відчути мою щелепу на своїй дупі? Можу влаштувати. Панцир знає. Буде цілий рік мене згадувати, поки нова кінцівка не відросте. Демонструю наглядний примір на ось цьому бобику.
Не їж мене! Я не смачний! З горьким привкусом! І вообще, у мене чебачий коронавірус! З'їси мене, і тобі торба! Ні смаку, ні запаху не відчуватимеш!
Ось бачиш, те саме тебе жде. Ням, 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 ням.
Да поняв я, поняв, більше не буду. А то без клешнів не камільфо, як то виглядатимуть тоді, як креветка заморожена чи відморожена.